Вітаю, друзі! Сьогодні ми познайомимося з дуже цікавою баладою Шиллера, яку він написав у рік балад. Це був 1797 рік, коли два знаменитих німецьких поети, які товаришували, вирішили влаштувати творче змагання і писати балади. І от саме в цей період була написана балада Шиллера «Івікові журавлі», яка присвячена ролі мистецтва у житті людини. Що це за Івікові журавлі, хто такий Івік? Це була така давньогрецька легенда або міф про знаменитого співця Івіка, ну, дехто навіть його порівнює з Орфеєм, який співав, який писав пісні і, звісно ж, брав участь у творчих змаганнях, які щорічно в честь бога Діоніса влаштовувалися в Афінах, в Дельфах або в інших грецьких містах. І він <clears throat> за сюжетом цього міфа Івік йшов на творчі змагання, які мали відбутися в Корінфі, і ніс туди свої новостворені пісні, але в пустельній місцевості на нього напали два злочинця і підступно його вбили. І не було свідків цього страшного вбивства, окрім зграї журавлів, яку Івік в останню мить свого життя побачив. І він звернувся до журавлів, щоб вони полетіли і передали людям звістку про його загибель, тобто, щоб вони викрили злочинців. Ну, злочинці посміялися над цим бажанням Івіка і пішли собі до Корінфу, це були святкування, там було багато людей, там були вистави, там були змагання бігунів. Тобто це була така святкування на честь бога Діоніса, це були такі дуже багатолюдні свята, театральні вистави, змагання.
Вітаю! А так виглядає давньогрецький стадіон у Дельфах.
На сходинках сиділи глядачі, а посередині відбувалися олімпійські змагання. Це було дуже цікаве дійство, в якому брали участь дуже багато людей.
От вони собі спокійнісінько сидять серед натовпу, а звістка про смерть Івіка вже рознеслася серед людей, і вони хотіли б знайти цих злочинців, але ж як вони їх знайдуть, за якими ознаками? І коли почалася вистава на сцені, розігрували трагедію Евменіди. Далі розкажу, хто ж це такі Евменіди. І от під впливом цієї трагедії натовп напружився, тому що Евменіди – це богині помсти, покарання, тобто вони завжди знаходять злочинця і карають його. І саме в цей момент, коли натовп був дуже напружений, дивлячись на це дійство театральне, з'явилися у небі журавлі, ті самі Івікові журавлі. І от один з злочинців не витримав і закричав: «Івікові журавлі!» Тобто таким чином шапка на злодії горить, видав себе. Звісно ж, його одразу схопили і виявили вбивць поета Івіка. От цій події, цьому давньогрецькому міфу і присвячена балада Шиллера. Але він акцентував увагу не на журавлях і не на невідворотному покаранні, хоча його теж цікавила ця тема, бо Івікові журавлі – це метафора, це символ невідворотного покарання будь-яких злочинців, де б вони не ховалися. Але Шиллера цікавило інше, його цікавив вплив мистецтва на людину. І от йому дуже хотілося показати це на прикладі тої трагедії, яку розігрували на сцені театру. І він все це описує. Що ж це за трагедія? Який твір мистецький виконувався, описує Шиллер у своїй баладі? Це знаменита трагедія Есхіла, давньогрецького драматурга. Вона називається Евменіди. Евменіди – це або Еринії їх ще називали, це богині правосуддя, це богині помсти, які карають злочинців. Вони живуть в царстві Аїда і Персефони, виходять з-під землі і знаходять оцих людей, які скоїли злочин і ще не покарані. Тобто це, як би мовити, така метафора на докори сумління і невідворотне покарання, яке чекає всіх, хто переступає закон. Вони зображувалися в давньогрецьких міфах як такі старі, страшні жінки у чорному одязі, замість волосся в них були змії, всілякі такі і в руках змії, вони лаяли, як собаки, кричали, наче скажені бики, тобто являли собою таке страхітливе дуже видовище. І, звісно ж, вони кусали змії їхні руки і того, кого мали покарати. Трагедія Есхіла була дуже популярною, вона входить у цикл, трилогію трагедій Орестея, яка виконувалася в місті Афіни у 458 році до нашої ери, і там було входило три п'єси в цю трилогію. Одна з них називалася Евменіди. Евменіди – це ті ж самі Еринії, але милосердні, тобто ті, які за щире каяття проявляли милосердя до вбивць, злочинців і таке інше. За цю трилогію Есхіл отримав тоді в 458 році до нашої ери першу премію. Тобто це одна із трагедій Евменіди була дуже знаменитою. І саме цю трагедію розігрували на сцені театру в баладі Шиллера, Фрідріха Шиллера. Тобто уявіть собі, що хотів сказати Шиллер, що мистецтво впливає на людину, воно змінює її стан, воно впливає на його душу, на його розум. І, звісно ж, уявіть собі отих страшних ериній, які в хорі співають про невідворотне покарання, які наводять на глядачів жах, ну і стан отих злочинців, які все це відчувають. А давні греки дуже вірили у богів і у покарання, звісно ж. І от під впливом мистецтва, під впливом отого хору ериній злочинець виказує сам себе. Таким чином, Шиллер хотів показати, що мистецтво впливає на людину і мистецтво здатно карати злочинців. Тобто саме воно, а не Івікові журавлі, є символом невідворотного покарання. Справжнє мистецтво мається на увазі. Тож, читайте дуже цікаву баладу Шиллера. Бажаю вам задоволення і натхнення.